Я отримав перше замовлення на платформі UpWork. Мене звати Артем, і я motion дизайнер. Клієнт захотів створити анімацію для реклами його криптомонети. Відкриваємо After Effects та створюємо першу композицію. Для створення даного проекту нам також потрібен був плагін Element 3D, але спочатку нам треба створити 3D-монету, яка в подальшому буде використовуватись в нашому проєкті. Від першого повідомлення до фінального рендера проект зайняв кілька днів, а сама анімація близько 10 годин чистої роботи. За монету я отримав 15 баксів, а за проект в цілому 90 доларів США. Це перше моє замовлення на платформі UpWork. Крім motion дизайну, я також займаюсь відеомонтажем, кольорокорекцією та саунд-дизайном. Тож, якщо вам потрібна буде нова анімація, буду радий попрацювати. А клієнт нам залишив гарний відгук і чайові.